Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде в відеоогляді такі порівняння з цінами чотирьох е, високоякісних тракторців на п'ятдесят коней. Почнемо з скаута. Це Скаут п'ятсот чотири C модель. Е, я буду називати тільки їх плюшки, відмінності один від одного, щоб ви розуміли, за що йде ціна, за що переплата. Тут у нас встановлений рівний пол, бак е, розширювальний винесений ось сюди. От. Е, тобто він є, він працює. Тут у нас ка ем чотириста дев'яносто п'ять двигун. На цих моделях двадцять вісім колеса. Соответственно, тут буде е, більший кліренс. Бак винесений під пол, ось шістдесят літрів. Е, встановлений додатково компресор. Е, він не комплектується шлангами, але він встановлений від системи Д В С, він працює. Все досить класно. Встановлений проблисковий маячок. Є камера заднього бачення в режимі реального часу. Два гідроциліндри, підйом по вісімсот кілограмів кожний, тобто тисяча, півтори тони підіймає в загальному такий тракторець. Важить він дві з невеликим тони, коштує на сьогоднішній день дванадцять тисяч чотириста доларів. Перейдемо далі. Це у нас Lovol п'ятсот чотири модель C N C з кондиціонером. Плюс перша відмінність, є кондиціонер. Ось тут такий же е, бачок-ресивер бачимо, є. Е, це я не буду рахувати, в принципі, тут все майже однаково. Е, передні колеса у нас вісім і три двадцять, задні дванадцять чотири на двадцять вісім, такі самі, як на цьому. Е, тут є довантажувачі, тут їх немає. Тут, в принципі, вони не потрібні, тому що вага трактора буде і так дві з е, лишнім тони. Що тут, що тут у нас чотири е, гідровиходи. Вони йдуть трішки окремо працюють, тобто там вони йдуть е, від кожного свого важель. Тут на кожен стоїть е, свій важель, свій насос. Ну, тобто, в принципі, це однаково працює. Е, дивіться, по трьохточці. Тут у нас буде звичайна трьохточка на тисячу кілограмів підйому. Тобто тут у нас один гідроциліндр працює, е, трішки по-іншому зроблено. Мости е, на цьому, на Ловолі, е, будуть плюс-мінус схожі з, зі скаутом. Е, є ще додатковий такий от виход. Е, так, із відмінностей тут вже встановлений кондиціонер. Бак так само під полом, тут шістдесят літрів. Чотирьохциліндровий двигун на п'ятдесят коней. Е, такий коштує вісімнадцять тисяч двісті доларів. Тобто різниця просто е, шість, е, так, давайте порахуємо, п'ять тисяч вісімсот доларів між цими двома. Невелика, ой, чи не маленька різниця, досить велика. Е, із відмінності тут буде е, довантажувачів набагато більше. По двадцять п'ять кілограмів раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Тобто можете порахувати мости, передні редукторні, тут ідуть посилені просто до, я не знаю, чи можна казати такі слова, нев'єбенності.
Дуже-дуже сильні мости. Тобто ловоли взагалі цінять за передній міст. Бачите, тут ну, просто, я не знаю як. Ну, давайте я вам чисто для зрівняння, ось воно більше як половина колеса, це сам міст. І, і порівняйте тепер ось цим. Тобто тут, ну, різниця, я думаю, одразу бачите. Так, коштує такий вісімнадцять тисяч двісті доларів. А, є модельки без кондиціонеру, вони там тисяча доларів різниця. Переходимо, це Ката два КЕ п'ятсот чотири, теж з кондиціонером, а, з компресором. Бачимо, тут теж встановлений компресор. ка ем чотириста дев'яносто п'ять, якщо не помиляюсь, моторчик тут повинен бути. Чи вони вже стоять? Ні, тут чотириста дев'яносто восьмий мотор стоїть на п'ятдесят коней. В принципі, вони працюють так само. Тут у нас ідуть портальні мости вже поліпші, ніж на скауті. Да? Бачимо, вони от так само йдуть вже майже як на ловолі. Теж багато дуже довантажувачів, трішки поменше ваги, але їх багато, вони досить масивні. Колеса тут будуть поменші. Тобто колеса тут у нас сім, п'ять, шістнадцять. Тут у нас одинадцять і два на двадцять вісім. Тобто трішки е, вужчі на один дюйм. Є довантажувач е, на кожному колесі. В кабінах я в кабіни не залазив, е, щоб вам, в принципі, не засоряти ефір, як то кажуть, тут досить довго можна спілкуватись про це. Бак так само винесений під пол, е, все зручно, все класно. Кліренс у всіх трьох цих от моделей буде плюс-мінус однаковий, це порядка тридцяти п'яти сантиметрів. А, значить, по переднім колесам оці от, е, трішки менші, бо там стоять двадцяті колеса, тут шістнадцяті. Е, а так, в принципі, вони досить непогано. Тут теж встановлений компресор, повторюсь. Е, немає ось цього шику блеску, як на ловолі, тобто все, е, в принципі, захищено, все закрито, але е, ну, на ловолі там все ж, хто бачив, там є і шумоізоляція, е, і термоізоляція, е, як хто капотик підіймав. Тобто, ну, такий ловол — це більш комфортабельний, скажімо так, трактор. Е, значить, Ката досить непоганий трактор, я вам скажу чесно. Ката, е, перемикання коробки у них от найлегше з усього з тракторів, що я е, використовував. Тобто просто одним мізинцем можна вимкнути передачі. Ніяких там зусиль, ніяких таких от е, підбивань, не дай Боже, там щось якось не вмикається. Взагалі забудьте, що таке, якщо у вас Ката. Це просто от трактор, який відрегульований, чітко зроблений. Коштує він п'ятсот двадцять тисяч гривень. Вони можуть продаватися навіть з ен де ес, тому якщо вам потрібно, можете цей купити. Так, цей у нас Кентавр п'ятсот чотири еф сі, це двадцять третього року, з новим же капотом бачимо.
Тут, в принципі, звичайні мости стоять передні, тобто плюс-мінус трішки гірші, ніж на скауті, але досить непогані. Радіатор, тобто здесь бачок у нас теж встановлений під полом, тільки він менше йде. Тут, я думаю, літрів сорок поміщається. Немає підложки цієї, щоб зайти з цієї сторони. Але тут із плюшечок, друзі, <clears throat> повністю обшита кожзамом кабінка. Дивимось, да, вона м'якенька, вона, в принципі, создає таку от шумоізоляцію. Бачимо ось такі от прикольні, вже як під авто зроблені штучки. Перемикання у нас тут встановлене на всіх всіх моделях. Реверсна коробка, чотири передачі, реверс, два діапазони, тобто повишена, поніжена. Не буду заострювати на це увагу. Це, в принципі, однаково. По значить, ізоляції Lovol буде самий ізольований, потім буде Скаут, потім оці два, вони в плюс-мінус будуть однакові по влагозахищеності. Значить, такі коштують одинадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Це, в принципі, найдешевший трактор з усіх цих трьох моделей. Кабіни встановлені на них, в принципі, однакові, тобто, бачимо, вони відрізняються тільки там трішки по дутості, да, скла, трішки інші верхні частини, ну плюс-мінус вони однакові, тобто об'єми, все таке. А, ще забув сказати, на каті йде а, проблисковий маячок так само, як і на а, скауті п'ятсот четвертому. Так, а, значить, по колесах вісім і три двадцять, дванадцять і чотири двадцять вісім. Кліренс такий самий, як на Ловолі, такий самий, як на скауті. Значить, якщо порівнювати усі чотири тракторці, нагадаю, найд-, найдешевший у нас Кентавр п'ятсот четвертий одинадцять тисяч триста п'ятдесят, а потім іде Скаут дванадцять тисяч чотириста доларів, потім Ката п'ятсот двадцять тисяч гривень, це десь чотирнадцять тисяч доларів на сьогоднішній день. Потім у нас іде рекордсмен, це Lovol п'ятсот четвертий модель C N C з кондиціонером вісімнадцять тисяч двісті. А, в заключенні я можу що сказати. Всі ці, всі ці чотири моделі будуть працювати дуже-дуже довго, якщо їх правильно використовувати. Тобто, що я маю на увазі? Зламати можна як танк, так і Мерседес останньої моделі. Якщо неправильно використовувати, якщо перевантажувати, якщо робити якісь а, речі, які не потрібно робити з цими тракторцями. Я не буду довго розказувати про кожну, там, говорити, що той плох, той поганий, цей гарний. Всі ці моделі заслуговують от, на працю, заслуговують на те, щоб їх купили і їми працювали. Тобто вони працювати і функціонал будуть видавати один той самий. Давайте дивитись.
Правді в вічі. Е, Тут стоїть питання комфорту, питання надійності, питання ціни. Тобто по комфорту, як на мене, оці дві моделі будуть просто от <clears throat> топ. Тому що е, камера заднього бачення, проблисковий маячок, тобто якщо ви берете для е, праці в місті, де е, машини, люди, це ну, досить непогана доп-функція. Е, встановлений компресор і на цьому, і на цьому тракторі. Е, все це гарно працює, е, все це допомагає в побуті, допомагає в праці. Е, Кентавр бере своєю ціною, обшитою кабіною. Тобто, в принципі, а, ще забув сказати, на кентаврі у нас на вісімсот вісімдесят кілограмів трьохточка. Тобто встановлено просто один гідроциліндр, він так само підіймає. На каті два гідроциліндри. Вибачте, я забув це сказати, бо вони жопками стоять, і я якось не підійшов. Тобто я б, якщо вибирав, от чесно вам руку на серце, я би вибирав між оцим і катою. Тобто, як для себе брати, мені дуже сподобалось, як я вже повторюсь, як на каті працює коробка. На скауті так само легко перемикається, але все одно от щось є. А там от прям ти чуєш, як от валіки перекатуються. Ну просто досить легко. У нас ні разу не було звернень по коробкам від кати. Тобто по двигунам ні одного звернення, чесно вам скажу. На всі ці трактори є гарантія, тобто два роки гарантії на будь-яку модель ми даємо, або три тисячі мотогодин, і от по каті не було жодного звернення. Це досить така, ну як я зрозумів, непопулярна фірма, тому що ну, людям, коли кажеш, вони е, якось здивуються, не знають, що це таке. Друзі, вони випускають таку лінійку, там від двісті сорок четвертих з козирьками захисними до сто тридцятих, там сто п'ятдесятих моделей. У них така лінійка велика, ви просто погуглите, подивіться, це дуже-дуже-дуже гарні тракторці. Так, я думаю, на цьому все. Кожен, хто підбирає собі тракторець, може порівняти в цьому відео для себе, зробити якісь висновки. Я даю зелене світло всім цим чотирьом моделям. На Кентаврі Кентавр бере своєю ціною, своїм функціоналом простим, досить непоганою роботою, гарним мотором. Мотори такі, в принципі, стоять майже однакові на всіх. Lovol бере своїм повним фаршем, Скаут бере доп-функціями, Ката, у них просто бомбічні коробки, тому я не можу виділити когось одного. Вибирати вам, друзі. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше, який вас вразив чи може розочарував. Напишіть, ну, поспілкуємось в коментарях. На цьому все, пока-пока.